Привіт, друзі! З вами знову Назар на дроті з Філадельфії. Робимо сьогодні знову огляд. І сьогодні щось зовсім інше для вас маю. Це є, ну як перекласти, кастом або на замовлення. Ну, будемо говорити кастом. Так що це є від дуже прикольного артиста J B Custom, J B Diecast Custom. Він американець, але я їх дістав недавно, як бачите, це є <laughs> по мотиву Форсаж. І а, <clears throat> це є на інтернеті, є така аплікація на телефоні, називається а, Whatnot. А, ніби, якщо перекласти, всяке таке. <laughs> Коротше, е, значить, він робить всякі такі аукціони і продає свої, е, своє мистецтво, скажімо так. І е, коли я побачив ці е, модельки, я зразу захотів їх. Так що, хух, зараз вам покажу, надіюсь, сподобається. Ось бачите, J B Diecast Customs, а він зробив таких тільки п'ять, там пише одна з п'яти. А, він вживає а, модельки Hot Wheels, а, повністю їх а, фарбу з них знімає і полірує, потім всякі вживає, вживає всякі різні методи і, ну, свої, що він знає. <laughs> Так, коротше, давайте е, нагадую вам, що це є переклад. Можна навіть сказати переозвучка, я не пам'ятаю, що я там базарив, так що це є з мого іншого каналу по назві Nostalgic. Моє, мене звати Назар, я просто змішав ім'я з Ностальгія, Ностал, Носталджа і зробив одно слово. Так що, якщо хочете і англійською мовою спілкуєтесь, загляньте на мій більший канал американський, американськомовний чи англійськомовний. Коротше, <laughs> так, менше з тим. Я просто забиваю зараз е, своїм голосом місце, бо я навіть не знаю, що я тут їм розказував англійською, так що... Коротше, це є дві модельки, е, зараз вам покажу, ви вже як бачите. І вони двоє є е, ну, з форсажу. Е, одна більше така мистецького поводження, а, а ця, що зараз перша, як бачите, це є Supra, Toyota Supra, Брайана а, машина. Окей, Назар, можна папір викинути, боже мій. Їдемо далі. Come on, come on. <laughs> Так, значить, отак він їх продає. І в такому е, акриловому коробочці акриловій.
І, як бачите, в фільмі чи Hot Wheels ця машинка має бути оранжева, помаранчева. І <clears throat> ну і все. Що він з нею зробив, це пофарбував її рожевою, розовою, чи як. Я навіть, бачите, мушу з камерою бавитись, бо той, той колір розовий просто, ну, він такий електричний. Я навіть не міг точно <laughs> вчулити його як з камерою, як на очах, знаєте.
Yeah, it's it's a
Так що, коротше,
sorry, I lost my train of thought.
рожева Toyota Supra по мотиву фільму «Форсаж».
And uh,
Давайте глянемо на неї. А, значить, він повністю все фарбу знімає до желіза, перефарбовує все по-своєму, а, нові наклейки клеє, а одягає ем, колеса і шини зовсім інші, ну, гумові шини, як кажуть, Hot Wheels Real Riders.
uh, super.
Real Rider Tires! Так що, ну і, до речі, самі колеса досить гарні такі, хромові на, на п'ять, як то називається? На, ну, five stars. Зірочка п'ятикутна.
Deep pink right there. Some deep boy.
<laughs> Вибачте, люди, я в Америці живу, блін, тут вже з америкосами забагато за, забазарився, то...
I think I take this off the base.
Але стараюсь. Мову неньки не забуду. Так, значить, багато чого вже не можу говорити, крім того, що дивіться, яка класна моделька, дивіться, яка вона гарна, дуже якісно зроблена.
Take the base. Anyway, I will take it off the base maybe just to get open the
І <clears throat> вони не дешеві. Скажу вам так, друзі мої, які дивитесь, навіть якщо ви маєте свій YouTube з Hot Wheels, то такі от на замовлення, кастом, коли повністю перемальовуєш, все міняєш, то вони продаються недешево.
uh, so
Так що ви, талановиті люди в Україні, рекомендую, якщо знаєте і вмієте,
welcome addition.
зробіть пару. І можете на eBay ставити, чи як там, а, люди будуть купувати.
I guess decision now is I'm gonna keep it in
Саме головне, щоб було якісно і гарно.
the stick.
А вони продаються між п'ятдесят доларів за одну, аж до сто, сто, двісті, сто, двісті, <laughs> що я навіть слово, блін. Е, наприклад, от така рожева, вона була десь за сімдесят п'ять доларів.
This one, this was actually
А, а є дорожчіше, є, чим більше ти там додаєш, наприклад, починаєш скульптуру, ну, скульптувати, всякі додавати крила, робити, наприклад, wide body, розширювати ем, самі панелі, то тоді вже можна говорити про, ну, понад сто п'ятдесят і двісті, залежить як.
so um,
Так що трошки вам даю пораду.
something, and you know what you're to But uh,
Землякам. <laughs> Так що так.
you know, if you what's in the box, you never know.
Я колись виробляв сотні таких кастом, але я не фарбував їх, я вживав метод powder coat.
It could be it could be like all right, let me let me open this up.
Ну, ви, напевно, знаєте, така пудра, і потім кладеш і жариш її.
Pull this sucker up.
Коротше, то менше з тим.
Uh, what call it?
Так, друга моделька.
Okay, let me bump up the I S O here a little bit.
А, Окей. Друга моделька, ця більше така мистецька, але також форсаж мотив.
Yeah, I my
А, як бачите, він взяв ар тридцять тридцять чотири Skyline і вживав на неї кольори від
Brian's, like all of his cars in one, essentially nowadays.
Mitsubishi Lancer з Форсажу два.
Has the uh, the green from his Eclipse,
І, а, а на капоті поставив
from the Fast and Too Fast
капот чорний з тою такою емблемкою з Форсаж один, з Брайана Eclipse.
from uh, Fast and Furious.
Так що він так ніби змонтував, <laughs> змонтував три Брайана машини в одну.
Four. Uh, there you go. You got the tail lights,
А, мені дуже сподобалось. А, мені подобається таке, коли митець щось таке починає крутити, задумувати, знаєте, по своєму смаку.
wheels, so interesting.
Так що,
So yeah, this really, I really, really this.
так що так. <laughs>
Um,
Ну що ж, глянемо.
it's, it's something that I can't really often.
Як бачите, фарба чудова, така зелена з желізними, пудрою желізною.
This is basically like a present to myself. My birthday is in about a now.
І clear coat дуже, ну, коротше, мужик знає, що робить.
Um, I gave myself a budget, a couple hundred bucks to go different um, from different auction sites, and and Diecast Customs was
Класна моделька, нічого тут такого вже багато серйозного нема. Я би, до речі, як то, салон пофарбував би, якщо б я це робив. Але в нього є багато різних е, видів е, тих на замовлення кастом.
definitely um, really
Е, деякі він... Е, при, е, блін, щось мені тяжко сьогодні говорити.
I love the the green paint here.
Для деяких він призначає набагато більше уваги, ніж для других. То деякі тому дешевші, а деякі дорожчі. Так що тут він салон не фарбував, то машинка, моделька, на, я б сказав, на тридцять-сорок доларів дешевша. Ух, так що, думаю, зрозуміли.
A little quiet, I'm just also making sure it's in focus for you guys.
Так, окей.
Modern image. Then,
А, хотів а, нагадати, якщо ви е, дивитесь і ви є е, українськомовний е, ютубер, маєте канал YouTube і там випускаєте контент або огляд, або робите такі от кастом, або що би ви там не робили на, <laughs> на ідеї Hot Wheels, чи модельок, чи різних хобі, то прошу, запрошую вас, напишіть, залишіть якісь коменти під відео, дайте знати, хто ви, де ви, чи ви з України, чи ви в Україні, чи ви десь в Америці, чи в Австралії, де би ви не були, просто треба нас, українців, і український контент <laughs> єднати, щоб ми один одного підтримували і рухались вперед разом.
yeah, man, um, just really cool customs. I think Very, uh, go. Obviously by they're obviously decals are this one. This one something there, but
Так що запрошую, підписуйтесь.
guys, let me know what you think. Let me know if, uh, you've been to any Diecast, uh, streams.
Так.
Um, yeah, his auctions are fun.
А тут якраз скажу вам uh, shout-out для, um, залишу, напевно, в коментах чи під цим відео.
Sometimes uh, his jokes are fantastic. He creates his. I just noticed that it's
Uh, ютубер, який uh, українець. Um, як там його? Uh, D...
oh no, it's not. That's just a shade.
D Garage. Здається, D Garage Custom, потім крапка, Hot Wheels, щось таке.
See what I'm talking about, right? Because like the dents there, the way the light makes it look different.
<laughs> Дуже багато слів, я не пам'ятаю. Але залишу до нього лінк під цим відео. Мені дуже сподобалось, що він недавно а, залишив такий а, пост на своєму каналі а, для, ну, єднати українських ютуберів.
Hopefully you enjoyed this video.
І мені то дуже сподобалось. І, до речі, він мені дав shout-out до мене на мій канал цей.
Which was a blind box.
Так що дуже приємно, дякую тобі, якщо дивишся зараз.
And there was
Дуже приємно і дуже класно, що ти це зробив.
a note said transport, and uh, price Custom transports
Так що, я думаю, треба більше рухатись так нам всім разом. <laughs> Разом нас багато, нас не подолати.
more.
Ну і москаляку на гіляку, і слава Україні, героям слава, ви всі класні, чудові.
Wait till you
Так що <clears throat> підходимо до кінця. Надіюсь, вам сподобався цей огляд цих um, Custom Hot Wheels.
Thank you guys so much for watching.
Uh, в мене, скажу вам правду, дуже багато таких.
My name is watching this
Я колекціоную Custom Hot Wheels, так що, якщо сподобалось, буду робити далі відео і робити огляди цих відео.
not sponsored.
Так що давайте. Тримайтесь, друзі. Дякую, що подивились.
See you in the next video.
Па-па.